Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що в соцмережах не припиняється потік негативних відгуків на українські бренди. Я пропоную їх розглянути та всьому розібратися. Сьогодні буде відгук на ESTRO, JUNA Bags та SOVA Jewels. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Перший відгук буде про бренд ESTRO. Ось такий сюрприз я придбала сьогодні у ESTRO.ua. Я купила сумку на подарунок і очманіла. Зверху сумка ідеальна, а всередині хтось залишив обгортку із цукерки та волосся, мабуть, зі щітки. Скоріш за все, хтось придбав, поносив та здав, а консультанти не перевірили. Дуже розчарована покупкою, знаєте, переконую себе кожен раз, що треба все-все і ще раз все перевіряти, але це Чорна п'ятниця, в торговому центрі купа людей та черг, тому купляла чим швидше, а тепер маю поганий товар. Чи було у вас щось схоже і що ви робили? Також дівчина пише: я зразу зателефонувала на гарячу лінію та попала в неробочі години, тому буду завтра вияснювати та повертати. Добре, що зберегла чек. На мою думку, тут є два варіанти вирішення питання. Перший – це якщо сумка ідеальна з середини та ззовні, то бумажку і волосину можна викинути і забути про це. Звісно, що ситуація неприємна, так не мало було бути, але найголовніше, що сумка ціла, вона не подряпана, вона виглядає новою, а все інше можна прибрати. Я б хотіла саме так навчитися реагувати на подібні ситуації, бо не варто хвилюватися через дрібниці, а потрібно фокусуватися на позитивному, а саме, що є сумка для подарунку і вона класна. Другий варіант вирішення обрала дівчина, вона хоче повернути сумку, це правильно, що її дуже сильно обурили подарунки всередині, то можна повернути сумку, але повернення займає час. Я думаю, що подібна помилка неприпустима для магазину, але одночасно різні ситуації трапляються, і це більше помилка консультанта, тому що консультант не догледів, не прибрав, не перевірив, і це не загальна помилка бренду ESTRO. Я нещодавно в ESTRO купила собі сумку, на щастя, всередині мене не чекав ніякий сюрприз, я її носила вже декілька разів, абсолютно нею задоволена, і я буду продовжувати слідкувати за брендом і надалі. Я все-таки вважаю, що це була помилка консультанта, а не бренду загалом. Найголовніший висновок з цієї ситуації, що потрібно ретельно перевіряти речі перед покупкою, і також на пошті не варто нехтувати можливістю відкрити посилку і подивитися на неї, перевірити її, тому що це зекономить вам багато часу та нервів. Зараз я вам покажу негативний відгук на бренд сумок JUNA. Останнім часом цей бренд популярний, я постійно щось про нього чую.
І мені подобається їх асортимент. Черемхова Віхола пише: останнє, що купую в українських дизайнерів, набридло викидати гроші за погану якість. Сумка за 4000 гривень витримала десь 10 носок і відірвалась ручка. Бренд JUNA не раджу. На фото видно сумку, яка подряпана, в неї пошкоджена шкіра, вона виглядає не дуже добре, відірваний ремінець. І я думаю, що сумка, яка куплена навіть в мас-маркеті або на Аліекспресі, за 10 використань не буде виглядати так погано, тому я не впевнена, наскільки обережно авторка цього відгуку носила сумку. Також хочу прокоментувати фразу «Останнє, що купую в українських дизайнерів». Звісно, що ця фраза написана для привернення уваги. Українські бренди мають багато якісних, унікальних та красивих речей. Кожний бренд помиляється, в кожного бренду є брак, таке трапляється. Тому, якщо вам подобається річ від українського бренду, не бійтеся і купуйте. Головне, щоб вам подобалася ця річ. Їй написали коментар, та й сама шкіра або покриття не дуже якісні, вже стільки подряпин після 10 носок. І Черемхова Віхола відповідає, вони були після 2 носок. Подряпини на шкірі можуть з'являтися через необережне використання, або дійсно шкіра має погане покриття і вона чутлива до дрібних механічних пошкоджень. Відрив ремінця більше вказує на проблему з якістю виготовлення, ймовірно, що ремінець та сумка були з'єднані недостатньо міцно. З цікавого, в Threads цю ситуацію прокоментувала представниця бренду JUNA. Можете привітати, вперше написала негативний відгук на JUNA в Твіттері, твіт розлетівся. Причина: сумка після носіння півроку чомусь порвалась. Дійсно не розумію, як так сталося. Я цю сумку ношу теж півроку, дуже часто. Вона була в 3 подорожах і я в ній носила купу всього. У дівчини ось так порвався ремінець, сказала, що просто обірвався. Як, дійсно не розумію, одразу їй сказала, що напишемо на виробництво і зробимо ремонт, але те, що ми гімно і купа лайна в реплаях, вже не читалося. Ми дізнаємося, що сумка в дівчини була півроку. Якби Черемхова Віхола написала, що ця сумка виглядає так через півроку, то її історія не була б такою вражаючою, тому що моя сумка виглядає так погано через 10 разів використання, це вже шокує, а от через півроку, багато часу пройшло. А 10 разів використання, це може бути і місяць. І навпаки, якби представниця бренду написала, що клієнт носив сумку 10 разів і вона порвалася, то було б багато питань. Тому тут іде маніпуляція в тексті з обох сторін. Це правда, що бренд запропонував відразу зробити ремонт, що є правильно і клієнтоорієнтовано, Черемхова Віхола не запостила в Твіттер переписку з брендом, а це означає, що вони відповідали їй адекватно та були розуміючі. У мене теж була проблема з їх сумкою, а в комунікації вони ок компенсували мені хімчистку пальта, замшева сумка полиняла. Черемхова Віхола відповідає: угу, робити сумку з матеріалу, який линяє. Ну, мені теж кажуть, що зв'яжуться з виробництвом і, скоріш за все, відремонтують, але від того не легше, бо зрозуміло, що якість погана і скільки вона ще протягне, невідомо. З цієї приписки ми розуміємо, що JUNA навіть дуже клієнтоорієнтовані, тому що вони дівчині компенсували хімчистку пальта, вони взяли на себе відповідальність, і це дуже круто. Для мене цей відгук є неоднозначним. Я думаю, що в цієї сумки дійсно була проблема із ремішком, а от подряпини могли з'явитися через неякісне покриття шкіри або через необережність носіння сумки. Я буду продовжувати слідкувати за брендом JUNA. Одного негативного відгуку мені недостатньо, щоб сформувати погане враження про бренд. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю ситуацію. Нещодавно Threads виставили відгук на популярний український магазин ювелірних виробів SOVA Jewels. Про ювелірний бренд SOVA Jewels купила я собі там кульчики. Я поміряла в магазині один лише, бо в іншому вусі була інша модель. Приходжу додому через 2 години, а защіпка просто не працює. Відправили на експертизу в магазині. Після моїх походів туди експертиза підтвердила, що з ними все ок, сюрприз, сюрприз. Хто думає, що така защіпка ок. Мені защіпка виглядає ненадійно, легко входить і виходить, видно, що закриття немає. Моя ситуація. Загубила один їх кульчик, такий вони зробити не можуть, кажуть, здавайте і купляйте в нас щось нове. Взагалі, бренд через 5 років після покупки не забезпечує вироблення загубленого кульчика за гроші. Загублені через їх защіпку знову ж таки. Вони запропонують здати один кульчик і купити щось інше, ну або що носіть один кульчик. І замість ви купите знову з поганою защіпкою, які знову мають 90% ймовірність загубитися. Після розмови з консультантами, які говорили зі мною так, ніби я до них додому прийшла і кажу віддати мені свої кульчики, мені погодилися обміняти на інші кульчики, але дорожчі, ясно що ж. Доплачувати я не хотіла, тому так вони і лежать, запаковані і поломані. Але загалом я це говорю чому? Після моїх розповідей про цю ситуацію, що я почула від людей, в кого алергія на нікель, то від виробів SOVA в людей іде висип на шкірі, а це мав бути виріб найвищої проби. Ця ситуація нас також учить, що потрібно ретельно перевіряти в магазині, що ми купуємо. Міряти не одну сережку, а міряти дві сережки і детально дивитися на дві сережки, які ми беремо. Так само і з взуттям, так само і з одягом. Потрібно передивитися, чи є плями на одязі, чи є якісь вже затяжки. Тому що це вам просто збереже спокій, у вас не буде розчарування. Відразу в магазині ви можете все Детально продивитися і не брати поганий товар. Я не думаю, що після цього відгуку потрібно десятою дорогою обходити бренд SOVA Jewels, просто в магазині потрібно детально подивитися, що ви купуєте. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці три ситуації, мені буде цікаво почитати вашу думку. Я вам дякую за перегляд, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в новому відео. Пока!